Бензиновий мотоблок потужністю 7 кінських сил. Ось такий мотоблок із подвійною системою фільтрації, де є масляна ванна і забір повітря зверху. Загальна кількість передач 4. 3 вперед, 1 назад. Зазвичай перша передача відповідає за роботу з ґрунтом. На мотоблок встановлені ось такі 10-дюймові колеса. Замість них ставиться фреза, яка йде в комплекті. Зверніть вашу увагу, що фрезу треба ставити ножами перед мотоблоком. Це необхідно для коректної роботи з ґрунтом. Ну а запуск двигуна відбувається вручну. Також мотоблок має повітряно-примусову систему охолодження. Ще із приємного це присутність валу відбору потужності. Також треба трошечки більше звернути увагу на коробку передач. Вона тут оновленого типу, більш зручна і ергономічна. Також давайте звернемо увагу на безпеку. Мотоблок має ось таке аварійне зчеплення, в разі чого ви його просто відпускаєте і мотоблок блокується. Також у мотоблока присутній ось такий датчик оливи. Ви завжди зможете відслідковувати її кількість в мотоблоці. А для замовлення даного мотоблоку телефонуйте за номером, який ви зараз бачите під цим відео.